Рамзан Кадиров, все наприкінці 25-го року мережею почали ширитися чутки про те, що стан здоров'я глави Чечні суттєво погіршився, і політик був екстрено госпіталізований в Москві. Це призвело до питання, кого і що він залишить після себе. Вже зараз, за даними розслідувань, розпочався процес зміцнення ролей його дітей у владі та бізнесі, що розглядається як підготовка потенційних спадкоємців. Телеграф ЮЕ розповість, що відомо про дітей Кадирова і про жінок, які їх йому народили. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал докладніше далі. Мідні Мусаєвна Айдамирова стала офіційною дружиною Рамзана Кадирова у 96-му році. Тоді дівчині було лише 18 років. Вона виросла у шанованій чеченській родині. І рано познайомилася з майбутнім чоловіком. Згодом мідні заснувала власний бренд мусульманського одягу Фірдаус, що спеціалізується на традиційній і сучасній моді. Свого часу дружина Кадирова отримувала звання мати героїня і державні нагороди особисто від президента Росії Володимира Путіна, а також займала відповідальні громадські посади. За офіційними даними, мідні народила Кадирову вісьмох дітей: п'ятьох доньок і трьох синів. Найвідомішою зі спадкоємців є Айшат. Старша донька Кадирових народилася 1 січня 1999 року у селі Центрої Чеченської Республіки. Дівчина вивчала Коран і арабську мову, а згодом закінчила економічний факультет Чеченського державного університету. З часом вона успадкувала та очолила дім моди фірдаус. Заснований її матір'ю і неодноразово презентувала свої колекції на модних заходах, в тому числі і у Москві. Також Айшат займала державні посади, була депутаткою та міністеркою культури Чечні. А пізніше навіть стала заступницею прем'єр-міністра регіону. В цьому 25-му році донька Кадирова оголосила про відмову. Від держслужби і зосередилась на розвитку фірдаус. Варто зазначити, що відхід від політики не врятував її від токсичного впливу батька. Айшат була включена до санкційних списків США та ЄС у зв'язку з її роллю в підприємницьких і політичних структурах сім'ї Кадирових. Також у шлюбі змітні у глави Чечні народилися доньки Хадіджат і Хутмат, які мають статус хафізи, тих, хто вивчили Коран. Інші доньки, табарік та Ашура згадуються у відкритих джерелах як публічні фігури. Сини, народжені від мідні Ахмад, Злімхан та Абдула пов'язані з різними громадянськими активностями та час від часу з'являються на публічних заходах Чечні. Мідні Кадирова не єдина жінка глави Чечні, Ба більше за даними численних розслідувань, ледь не кожна коханка Кадирова народжувала від нього дітей. От тільки від виховання наступників політика усі вони були усунені. Фатіма Хазуєва найвідоміша серед пасій Кадирова. Вона згадується в медіа як одна з неофіційних партнерок Глави Чечні. Дівчина неодноразово з'являлася на сімейних фото, а чеченські журналісти називають її супутницею або неофіційною дружиною Кадирова. За неофіційними даними Фатіма народила політику чотирьох дітей: донюк Ашуру і Есет, а також синів Шейха Ахмада та Елі. Тепер вона володіє розкішною нерухомістю у Грозному. Її великий маєток розташований просто поряд із резиденцією Кадирова. Ще одна наложниця Кадирова, аміната Хмадова, яка вважається його третьою дружиною. За даними російського видання Медуза. Дівчина, донька відомого чеченського військового бригадного генерала Рамзана Ахмадова, якийсь час вона мешкала в Англії, непрофесійно займалася танцями і переписала диск зі своїми піснями. Платівка стала настільки популярною на Кавказі, що дівчині присвоїли звання заслуженої артистки Інгушеції. Коли Кадиров дізнався про це, то дав їй звання народної артистки Чечні і почав шукати зустрічі з нею, аби запропонувати стати його третьою дружиною. В результаті цього зв'язку народився ще один син президента Чечні Шейх Мухаммад. Матір'ю найвідомішого з дітей Кадирова, Адама, якого він ймовірно готує у свої наступники, є заміра Джабраїлова. У 2006 році 14-річна дівчина перемогла на єдиному в історії Чечні конкурсі краси. А вже через півтора роки народила президентові дитину. Сьогодні 19-річний Адам є секретарем Ради безпеки Чечні, займає ще кілька важливих посад і активно просувається у владних структурах регіону. У 2023 році він отримав звання Героя Чеченської Республіки. Після того, як побив у СІЗО, обвинуваченого у спаленні Корану Микиту Журавля. Цікаво, що матір'ю усіх дітей Кадирова, народжених поза шлюбом, офіційно вважається його перша дружина Мідні. Крім того, у 2006 році матір Кадирова на його прохання всиновила 16-річного вихованця Грозненського сиротинця Віктора Піганова. Сам глава Чечні не міг цього зробити через малу різницю у віці з хлопцем, і пізніше йому змінили ім'я на вісі Тахматович Кадиров. Вже за рік Кадиров звернувся до матері з тим же проханням щодо ще одного 15-річного підлітка. а Потім самостійно усиновив двох малолітніх братів Даскаєвих. Точні розміри статків родини Кадирових не розкриті в офіційних деклараціях. Тим про них можна судити зі способу життя Адама Кадирова. Хлопець ще не мав водійського посвідчення, коли роз'їжджав Грозним на Mercedes-Benz g класу вартістю близько 200 тисяч доларів. На його році у цей час красувався годинник Джейкоб Енко, мільйонер Ашока з білого золота, який прикрашали 320 діамантів. Вартість цього аксесуару оцінюється у 7 мільйонів доларів. Вишенькою на торті став золотий пістолець, якого Адам стріляв у повітря на власному весіллі у 2025 році. Відомо також, що резидент Чечні володіє численними об'єктами нерухомості в Грозному і Москві. Розкішним автопарком є власником бізнесів та цінних паперів. Та найголовніше, що дістанеться дітям Кадирова, це його політичний вплив і ресурси. Хоча за законами РФ політичну владу офіційно не можна передати у спадок, очевидно, на практиці для цього буде достатньо лише згоди Кремля. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. З вірним псом Кремля і генералом чеченців тіктокерів Рамзаном Кадировим останнім часом відбувається щось дуже дивне. Чутки про його тяжкі хвороби циркулюють регулярно. Давайте розберемося, радіти нам вже чи трохи зачекати. Російське видання Нова газета Європа пише: глава Чечні Рамзан Кадиров уже кілька років хворіє на тяжку недугу, через яку періодично йде на лікарняний. Некроз підшлункової шлункової залози йому діагностували ще у 19-му році, а шансів на одужання у нього дуже мало. 80% таких випадків закінчуються летально. Нібито саме через цю хворобу Кадиров спочатку різко схуд, згодом набрав вагу, а також щонайменше двічі на рік бере відпустку через тимчасову непрацездатність та пропускає важливі для нього заходи. У січні 19-го року він не особливо приховував, що змушений під. Ти у відпустку у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю і сам же пояснив свою відпустку проблемами зі здоров'ям. Зовсім недавно я здійснив дводенну інспекційну поїздку високо в гори. В умовах снігопаду та сильного вітру трохи застудився, як наслідок невелике занедуження, температура і грип. Хвала Аллаху у мене міцний, і крапельниці ставили всього два дні. Усе тепер нормально розповів він. Вже тоді лікування банальної застуди крапельницями викликало у багатьох здивування, яке перейшло у стійку підозру восени 19-го року. Якщо ти публічна особа, то зміни у зовнішності приховати важко Схуднення Кадирова стало помітним у 2019 році. Тоді і так не надто гладкий глава чечні помітно втратив вагу. А це є головною ознакою панкронекрозу, який активно розвивається, запевняють журналісти. Якщо ви медики знайомі з цією темою, напишіть, чи мають рацію журналісти. Ця хвороба некроз підшлункової, нібито протікає болюче та погано піддається лікуванню. Весною 2022 року стан здоров'я Кадирова стрімко погіршується, але у змі про це почали говорити лише через рік, у 23 третьому, коли струнки кадиров раптом розповнів. Кадиров збільшився в розмірах у півтора рази. Форма його живота була ознак панкреатогенного асциту. У нього з'явилася задишка. Він став важко говорити, повільно ходити та нато тепло для чеченського клімату одягатися. Все це ймовірно сталося через відмову нирок та застій рідини у легенях, зазначають журналісти. Але найголовніше він став зникати з публічного простору в найбільш невідповідні для цього моменти. Відсутність на федеральному посланні Путіна в лютому 23-го, мовчання під час заколоту Пригожина. Пропуск наради президентів РФ із главами північно-кавказських регіонів. Усі ці моменти стали приводом для чуток про хворобу Кадирова. Та змушували голову Чечні небагато, але з'являтися все таки на публіці, лише щоб довести, що він ще контролює ситуацію. А у вересні 23-го року у Кадирова сталася так звана передбачувана криза хвороби, через що його госпіталізували з гострою легеневою недостатністю. Госпіталізацію Кадирова в стані коми в реанімацію першим повідомив анонімний чеченський телеграм-канал Нійсо. Щоб, хоч якось знизити градус дискусії, тему смертельно хворого Кадирова стартувала досить потужна піар-кампанія федерального рівня. Більше схоже на справжній цирк з демонстрацією надмірної активності Кадирова. підключився й Путін, який за минулий рік чотири рази особисто долучався до порятунку Кадирова, який помирає в інформаційному полі, втискаючи його в свій графік зустрічей. Приводи були надумані і зовсім не обов'язкові. Іноді Путін і Кадиров зустрічалися взагалі без жодного приводу, просто щоб зробити спільне селфі. А наприкінці вересня минулого року в інформаційному просторі Чечні, який цілий місяць мовчав про стан здоров'я глави Чечні, стартував справжній марафон під назвою Рамзан Кадиров. Відвідав, відкрив, перерізав стрічку, вручив. Журналісти проаналізували один день такої підготовленої кампанії, і ось що у нас вийшло. Федеров відвідує флешмоб у Грозному, потім відкриває нові будинки і вручає ключі від квартир одній тисячі чеченських родин особисто. А вже о 13.00 того ж дня з'являється на іпподромі. Уявляєте? Нова газета Європа пише Кремлю. Прекрасно відомо, що стан здоров'я Кадирова буде йти лише на спад, тому шукають йому заміну. І навіть пишуть, хто це може бути. Наступником Кадирова може стати командир чеченського добровольчого об'єднання спецназу Ахмат, генерал-майор Апті Алаудінов, який отримав своє військове звання та зірку героя Росії в україно російській війні. Відповідь Кадирова на цей матеріал була миттєва. Він хутко опублікував відео з так званого тренування: мовляв, ось я живий і здоровий. Це відео було також миттєво висміяно користувачами. Кадиров похвалився, як він пихтить і крекче з гантелями по 7 кілограмів. пишуть в мережі. Дон -дон уявив себе великим атлетом, але хвалитися виявилося нічим. Кадиров тужився і ледве підіймав гантелі по 7,14 кг, з якими зазвичай розминаються новачки для масовки. Глава Чечні нагнав ще й спортсменів, які не могли проховати іронічну посмішку, спостерігаючи за тренуваннями Дондона. Тренування Кадирова з каменем обернулося жартами про те, що глава Чечні вибирає собі надгробок. Напишіть у коментарях, чи переконливо для вас виглядають ці потуги Кадирова. Та як ви думаєте, яка його подальша доля? Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.